Просто послухай. K F C. Саме так лунає смак.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Всім привіт, друзі! Зараз ви побачите влог про те, як проходив день журі-шоу та перший півфінал. Тож, let's go! Друзі, ми зараз перебуваємо у прес-центрі, і я на тому самому місці, де переможниця, переможець чи переможці Євробачення двадцять двадцять п'ять будуть давати свою прес-конференцію, тому що згідно з нових правил прес-конференції відмінили, буде лише одна. Наразі наші хлопці Ziferblat дають інтерв'ю міжнародним медіа.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Ну що, моя рідна діва?
Любі мої, рідні мої, нам треба зустрічатися.
Мої. З ким же встигла поспілкуватись, побачитись?
З артистів поспілкувалася поки що онлайн з представницею Польщі Юстиною.
Так.
А, так, пробігом з Кайлом. Насправді дуже busy, вони знаходяться в іншому, в іншому просторі. І важко і нам їх зловити, і їм з нами зустрітися. Тому ми так переписуємось, давай зустрінемось, потім не зустрічаємось.
Угу. А з тих артистів, з якими ти виступаєш на сцені?
Ну, по-перше, ми бачилися з циферблатом, звісно.
Ну, так, це, звичайно, це вже бачили і наші глядачі.
Ну, без цього ніяк. Так, то, е, а що, а що ти запитала?
З ким з артистів, з якими виступаєш безпосередньо на сцені, вже встигла побачитись?
А, ну це само собою. А, точно, ми ж можемо вже палити.
Так.
Добре, давай, мала, пали. <laughs> Ми бачилися з Маріною Саті, з Іоландою, з Сільвестром Белтом, тому що цього було неможливо уникнути, так як ми виступаємо на одній сцені.
Так.
Це мої чудові партнери по пісні.
Угу.
І це, знову ж таки, це зустріч випускників. От ми е, досить добре спілкувалися минулоріч, і цього року це якось дуже особливо і тепло.
Угу. Так. Е, за проханням Тараса альбом Архетипи. Буква А.
Архетипи.
Зніми його, пожалуйста.
Слухайте на всіх стрімінгових платформах.
Друзі, поруч зі мною нарешті ваша улюблена пані Оксана. Пані Оксана, я дуже попрошу вас розповісти нам про нові правила Євробачення.
Правил насправді дійсно дуже багато змінилося. Це пов'язано із міркуваннями безпеки. Було зроблено багато висновків після минулорічного Євробачення організаторами, тому в результаті вирішили зробити правила, внутрішні правила, ну і частково зовнішні правила більш жорсткими. Є обмеження за прапорами, що можна прапор мати тільки своєї країни. Ну, для нас це не є проблемою, тому що у нас один національний прапор, яким ми пишаємося. Але, наприклад, для Португалії це проблема, тому що їхні учасники з Мадейри, а в Мад-, на, на острові Мадейра є свій прапор. І вони пишаються тим, що вони саме з Мадейри, і вони б хотіли показати прапор саме свого острову, але вони не можуть цього зробити, тому що Е, Прапор Мадейри використовувати не можна, а лише національний прапор Португалії. В зону е, споглядання для глядачів не можна проносити сумки. Навіть клатч не можна мати з собою в руках. Більше того, в залі тепер не можна навіть мати пляшку води в руках, тому що водою можна запустити у когось.
Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила світ останнім із нас. Yeah, that's the first time. Yeah. Thank you, Kyle. Yeah. We want to give you a gift. Wow. From Ukraine. I also have this shirt here. Oh, yeah, it's a bird here. Yeah. You gave. Ah, yeah. I see. Це у нас подаруночок для інших учасників, інших делегацій. Тут є багато всього цікавого від нас, щоб нагадувати про Україну. Ну і, звісно, на згадку про нашу групу «Ziferblat». Тут є шопер з обкладинкою нашого лонгплею «Перетворення». Ось така футболочка. Ісландець вже таку вчора носив, вже тіктоки в ній є у нього. Вдома носить. Тому цей циферблатизо... циферблатизовано! Goodbye. Значить, цей... Е... Худі! Є отака штука, це у нас е, символізує нашу місію, яку ми тут робимо. Я маю на увазі, збираємо гроші для е, розмінування України. Ну і послання, власне, з поясненням Dear friend, we're Ziferblat. Якщо ви це читаєте, це я перекладаю зараз. Це значить, що ви отримали цей подарунок, маленьку колекцію різних штук, які будуть нагадувати вам про нас і про Україну, про її силу, могутність, стійкість і боротьбу за світло, навіть в найтемніші часи. Це про націю, яка ніколи не здається. Sorry, я перекладаю про себе. Це нація, яка бореться за себе, за свободу, за майбутнє. Ми дуже глибоко вдячні за вашу підтримку і були б дуже раді вітати вас в нашому домі. Коли наша країна буде розмінована, і то там буде безпечно для кожного. З моменту, як наш голос буде почутий у всій Європі, ми хочемо використати це, щоб допомогти розігнати і підсилити процес очищення нашої землі від мін. Ти можеш бути частиною цієї місії також. Слідуй за ку ар-кодом і дякую за те, що стоїш разом з нами. Об'єднані музикою, побачимось в Україні. Така от листівка. Ви також можете задонатити по ньому. А там триває збір чотири мільйони гривень на розмінування української території.
Нам потрібно купити чотири роботичних системи, які будуть робити це за живих людей. Ну і, власне, ми зараз потихеньку рухаємося, але нам ще багато треба зібрати, тому будемо дуже вдячні за вашу допомогу. Це наша головна місія тут.
Було дуже нервово, коли обирали, хто пройде в фінал. Фейк голосування.
Так?
Да.
Ти хвилювався?
Я поїв прецелів, знаєте, всяких жува... жувальних там цих солоденьких приколів.
Listening to this lullaby. Good night and sleep well.
Ой, ну та де ж вони? Чого вони не відповідають? Я стільки контенту назнімала.
Аня, Аня, привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт! Ви чому не відповідаєте? Чим ви там зайняті?
Аню, ми просто замовили собі на офіс ланчбокси від K F C, щоб брейнштормити було смачніше. Ой, тобто краще. Е, слухай, поклади, будь ласка, слухавку, то в мене руки зайняті.
Ну, звісно, це ж K F C. Навіть я відчула цей смак через екран, тому що саме так лунає смак. От і я тепер зголодніла. Хоча точно, треба ж тут знайти K F C, тому що K F C є по всьому світу, бо його люблять так само сильно, як і Євробачення. Зараз цим і займусь.
День бабака. Репетиція номер два. Вірніше, репетиція була вчора. Журі шоу було. Сьогодні вже все в бойових умовах, все по-справжньому. Єдине, що переживати, це дивитися голосування. Бо хочеться пройти в фінал. Я то впевнений, що пройдемо. Але все одно цей момент хвилювання, він трошки присутній. Тому, сидячи на, на диванчиках, будемо будем вболівати, щоб ми пройшли.
Загалом, як відпочив після вчора?
Е, не так багато, як хотілося би, але для того, щоб підготувати голос, я думаю, що цього достатньо. От, все добре. Не хвилюватися. Я сказав не хвилюватися. Ви зрозуміли? Мене?
Bye.
Якщо чесно, це дуже хвилююча історія, тому що ти як за власних дітей сидиш, переживаєш в залі, і ти постійно трусишся. Мені здається, що легше було б вийти на сцену і самою заспівати. Але, якщо чесно, підтримка дуже шалена, а хлопці дуже зосереджені, наш бек-вокал просто фантастичний. І на кожному кроці ти отримуєш максимальну підтримку від усіх. А ти вийшов зі сцени, а люди тобі сердечки показують, особливо дуже емпатичні поляки. Якщо чесно, це дуже сильно нас підтримує, підтримує хлопців, а вся делегація в Базелі, і ну, це дуже важливо. Нам ще трішечки більшої підтримки від українців з усього світу, і я думаю, що ми потішимо результатом всіх наших фанів, слухачів, глядачів, всіх, хто очікує гарний стейджинг і презентацію України.
Знаєш.
Ну що, як ви, як ви, як ви?
Це вже інша справа, бо ж публіка, ну, нас мучили цими репами. Дайте публіку. Окей?
Так, окей, окей, дівчата.
Окей? Окей?
Це було неймовірно! Це правда.
А,
Це була репетиція, це ж... Ви не знаєте, що це була репетиція? А то ви так реагуєте, ніби вже все. Коротше, все класно буде. Все топчик.
одна абсолютна проблема в тому, що у нього йому треба викинути телефон. Бо він заходить в єврофанські всякі спільноти. Це має завершитись сьогодні. Він мені обіцяв, ну, хоч щось для брата ж можна зробити.
Я заберу в них телефон, <laughs> а ви за нас вболівайте. Дякуємо. Що ж, ось він момент істини. Репетиції позаду, перший півфінал. Хлопці відпрацювали на всі сто. Цікаво, чи так само відпрацював мій мейк. Клас! Ну, мій макіяж тримається, наче щойно нанесений. Вії об'ємні та розділені завдяки Colossal Bubble, а тон рівний і тримається, як щойно нанесений. Це як суперсила, коли твій мейк витримує такий насичений день. Maybelline New York додай гучності своєму мейку.
Different countries, different. Для мене це неймовірно, що бачити різні країни, різні мови, це поєднання всього разом. І мені це дуже подобається. Тож, у мене немає улюбленого, але побачимо.
Дурне питання, але за кого ви сьогодні вболіваєте?
Ми, звісно, підтримуємо Польщу.
Юстина, як бачите, на наших футболках мати земля і мати Євробачення. Eurovision.
Можливо, у вас є ще якийсь учасник, улюблений учасник?
Мені сьогодні ще подобається Бельгія.
Так.
І Україна.
Ми бажаємо виступити, як ви плануєте. Ми не сумніваємося в тому, що ви пройдете у фінал. Тому ми навіть немає сенсу бажати удачі, ми бажаємо натхнення.
Ви найкращі. Ми це знаємо. Всі друзі кажуть, що ви обов'язково переможете. Україна завжди давала неймовірні результати, і в цьому році буде так само.
Друзі, лічені хвилини залишаються до півфіналу. Ми всі дуже нервуємось, тож ми зараз побіжимо у гримерку підтримувати наших циферблатів і будемо за них вболівати.
Друзі, кайфуніть, будь ласка, так, як ніколи в житті.
Налипи! Як в мене трусяться руки! В сенсі. Нам не, нам не, не увімкнули мікрофон. В сенсі.
Будемо переспівувати.
Боже, нам, нам не увімкнули мікрофон Христині. І ми будемо походу переспівувати. Жесть, жесть.
Я думав, що я посивію.
А посивіла я!
Даня, перші емоції.
Ну, блін, ну які? Які? Ми маємо йти на грін-рум, такі перші емоції, друзі. Ми зробили на даний півфінал максимум по емоціям. Я задоволений. Отак от. Стережися. Ла-ла-ла.
Це для мами, тут можна посміхатися, да. Ну, ж, <laughs> вирізається все повністю.
Ви як? Ви як?
Все хорошо, ну.
Ну все, вже, вже, вже півфінал. Розповідайте враження.
Враження. Супер. Супер, я не знаю, блін, ну супер. Я не знаю, що сказати. Ну, е, емоції є, але просто виразити їх не завжди можна.
Нема емоцій? Петь, як враження? Як тобі сам виступ? Чи все вдалося, на твою думку?
Ти знаєш, все мені здається, що все вдалося, і останній кадр, над яким наша режисерка разом з хореографом працювали дуже-дуже багато разів, змінюючи кут, ракурс, щоб глядач побачив от саме final point. Я думаю, що він, він, вона будуть вражені, тому що це дуже буде красиво. Особливо зверніть увагу на останні секунди стейджингу. Ви побачите те, що хотіли побачити. Ви будете окриляючі.
Вам все вдалося, як ви думаєте?
А?
Все вдалося сьогодні?
Е, на сцені?
Stop voting now! Федір, ти хвилюєшся?
Ні.
Я вже виступив. Хвилююсь я. Хвилюєшся ти? Моя черга. Друзі, не повірите. А тепер моя черга хвилюватись. Передаю цю камеру тому, хто буде хвилюватись далі.
Я буду хвилювати? Ні, я не хвилююся, все буде добре. Я хвилююсь.
Norway, Estonia, and Iceland. The first country, Norway! Ukraine, Albania, and Poland. The second finalist is Albania!
Ukraine and San Marino. The seventh country to qualify is San Marino. Croatia and Belgium.
Скажіть мені свої враження. Як сильно ви переживали?
Я не знаю, чесно кажучи, мені дивно з вас всіх. Чого ви переживали? Все мало бути вперед, я ж вам обіцяв. Вам же обіцяв. Психовані, психовані, мій Боже.
Я, я психована, я психована, я не можу.
А ви побачите потім. Приблизно так.
Друзі, <laughs> ми у фіналі! Це було дуже нервово, стресово, ми плачемо. Україна знову доводить, що вона найкраща країна на Євробаченні. <laughs> Є! Дякую. Це не змушує мене далі плакати.
Валь!
Давайте, ребят, ні, ну, sorry, нафіг мені воно потрібно, я не знаю.
Ти як? Ну ти так переживав. Валь, ну ти так переживав.
Ну, блин, я, слухай, ну я побачив Кіпр, Бельгія, ну.
Ти, ти вже думав все, так? Я, я бачила.
Я сказав, говорю, ну, блін, зараз будемо вигрібати. Зараз будемо вигрібати.
Є, ми в фіналі!
І головне, що з португальцями я дуже щасливий, що там ми в одному готелі, все вообще.
А, вони пішли зніматися далі. Пішли на інтерв'ю, але не до нас. Знімай. Позаду мене фіналісти цьогорічного Євробачення. Гурт «Ziferblat». Блін, я думала, вони йдуть. Вони стали. І тут ви бачите фіналістів Євробачення!
Я забув.
<clears throat> Вибач. <laughs> Вибачте.
Нема за що вибачатися, можеш кричати на весь зал.
Валь.
Да, будь ну,
Що, блін, мене голосу нема. Та що сказати, ну, ну знущання це, звісно, це те, що вони роблять, але я розумію, що для публіки, для тих, хто дивиться, це прям максимальний екшен, саспенс і так далі. Е, я дуже щасливий, я дуже щасливий. Я розумів все одно, що ми маємо пройти. Я маю на увазі на самому початку. Коли ми осталось, залишилися одні там з бельгійським приятелем, я був трошечки disappointed.
Ага. А в
я думаю, що
Да, да,
грінрумі?
варто ж бути спра...
Green Room я маю на увазі.
варто ж бути справедливим, все-таки всі бачили виступ бельгійця, Кіпру, ну, виступ були хороші.
Та й словенці вони якраз показують, думаю.
От. І, і слово, ну, Словенії нам взагалі подобається пісня дуже. Ну, а чому про це не говорити? Треба, тому що ми тут, це ж все-таки, це шоу, але є ж музика, і ми слухаємо пісні.
Да. Це шоу.
Загалом, ну, я вже, знаєте, розсмакував ті пісні вже під час Євробачення, бо я не, не такий вже слухач до того. І я просто сидів такий, бельгієць класний, кіпріот класний, Хорватія весела, словенець взагалі, там хтось...
Та-та-та, Словенія. Хорватія, да, кумедно, да.
Душка, да. Це, це поки що моя улюблена пісня.
Когось забуваємо. Ми когось забуваємо, да?
Тобто Словенія, Хорватія.
Ми, ми якраз кожен раз у нас один, один і той самий порядок був
А, Азербайджан.
А, Азербайджан з прекрасним
виходу на сцену і...
Ну, вокал чувака.
вокалом.
Нічого, що ви Федора перебиваєте постійно.
Вибач, ну та, будь ласка, я ж...
Дос.
Да, все, я закінчив.
Скажи, скажи, скажи,
Ні, говори, я...
Вже не хочу.
та скажи.
Нема настрою.
Ти можеш говорити.
Ні, закінчуйте далі.
Сварка в прямому етері, як завжди у циферблату.
Федоре, а скажи, будь ласка, наскільки хвилювався ти у грінрумі? Я бачила, що ти взагалі не хвилювався спочатку.
Я взагалі не хвилювався. Ну, це чесно.
Правда?
Ну, на останньому... Добре, все, буду, буду чесним. Коли ми <laughs> залишились останні, я реально подивився на бельгійця. Ну, у мене вона така, ну, ну на тоненького, вже було реально дуже погано.
Ну, дуже.
Але, да, в останній момент я думав, що просто якийсь землетрус стався. Просто всі підстрибнули одночасно. Це якийсь був просто...
Так португалець мене стрибнув, да.
Мене ще португалець підбігає просто по голові, так мене, ну, типу,
А я вам так скажу, нас із Оксаною просто знесли в тому грінрумі, ми впали, тому ну, деякі кадри ви там бачите отакі от.
Пали?
Українці вже всі бачили приблизно мем зі мною. Е, тому загалом це була, ну, не заготована, я хотів взяти взуття і перевдіти і на інше в повіт, в повітрі.
Де Даня, оце отак?
Но там настільки вибухнула наша делегація і,
Що він
Ти не встиг, ти не встиг.
і наш гурт, що я вирішив просто вже цей Девіда Бле...
Можеш зробити це зараз.
Девіда Блейна в камеру, типу, зробити, да?
Давай.
Хто знає. В яку?
Та б'ємося за.
Ні, це виглядало, ніби ми на рок-концерті якомусь, на метал-концерті, це слем.
Хтось вибрався з толпи.
Да, це слем якийсь там просто, ну, якась бійка, знаєш. І тут Даня такий.
Виліз і врятувався.
Да, да, врятувався зі слему, так.
Ми, коли були в грінрумі і був ваш виступ, починає співати Христина, і вона не співає. І ми просто такі, вам не увімкнули мікрофон, чи що сталося?
Да.
І ми з вашими продюсерами, з менеджером Вовою підходимо до людей, які відповідальні безпосередньо за грінрум. Вони завжди питають після виступу, чи окей делегація. І ми такі, ми не окей, мікрофон був вимкнутий у Христини, переспіваємо, переспіваємо. І вони такі, ні, в трансляції все було добре.
Проблема проста. Мікрофон для живого залу і для мене так само не був увімкнений у неї.
Ну да.
Угу.
Тобто я її чув, скажу чесно, чому? Тому що в неї ще поруч мікрофони були, якісь зловили просто, і дуже
Угу.
Вона мені теж, да, вона знову.
віддалено. Але, ну, знову ж таки, я сфокусований був на собі, мене це, ну, не, не хвилював в цей момент. Попало воно.
Не збило тебе це.
Не знаю,
Та ні.
У мене
я, я чесно я чув так, як і чув до цього на саундчеках.
Ну, от бачите.
Тому, ну, у неї був вимкнений мікрофон, він не міг, він не міг бути вимкнений, тому що якщо воно ну, пішло в трансляцію, це, скоріш за все, якийсь баг, хтось не відкрив м'ют на пульті.
Так.
Цю людину звільнять.
Проблема в номері була інша в цей раз, саме на півфіналі. Не знаю, чи це секрет чи ні, тому що е, загалом це не вплинуло на результат зараз, можна сказати. Знаєте, коли оце fly like a bird, припіднімаюсь, оператор, який з камерою бігає, він забув, що йому треба, не забув десь таймінг профігачив, і я периферійним зором бачу, що у мене дві секунди до підйому, а він на, на, на сходинках намагається підняти ту камеру і, і біжить до мене, щоб встати.
А, забувся. Ну, погоді, з яйцями.
Ви, ви не бачили цього із зали? Якщо знайдете потім з зали зйомку, побачите, як він прибігає вже на пів, цей, у нього язик уже там за плечима.
Ні, це було жесть.
І я ж, і він же мене трошки, ну, не збив, звичайно, я на своєму сфокусований, але я сфокусувався такий, а де він?
Ну, ти зафокус- сфокусувався на ньому, да.
Я стою, я, я вже тут.
Да. А вони забули мене другий кадр взагалі зняти.
І він, да,
Камера не з'явилася.
Я стою, знаєш?
да, я, давай, хлопець. І він же ж кажу, що на сходинках. І я думаю, боже мій, типу, мені так шкода було, це такий. Ну він реально, ну він, йому було, йому було складно, тому що він видно було по обличчю. Я ж, я все, на сцені ж воно все видно, ти все одно і на людей дивишся, ти не вимкнений. І я дивлюсь просто, як він по хату піднявся і з цим камерою.
Ой, дякую, що поділилися такими ексклюзивами. Змусили нас, звичайно, сьогодні трошки так <laughs> нервувати. Окей, окей, не трошки, не ви, я кажу, змусили нас, організатори, трошки понервувати.
Це ж не ми змусили. Да.
От, я вас вітаю ще раз.
Дякую, дякую.
Дякую, що дозволили пережити ці емоції раз...
Це вже не секретний елемент, да? Вже вважається.
разом з вами.
Вже можна палити.
Чи знайшов світло все-таки?
Да, світло знайшов.
Світло в тобі.
А я інше знаю, як там Скай, даруй мені світло.
Ну що, підемо. Друзі, а тепер сон.
Подаруй.
За пів першої ночі.
Все, да, друзі, давайте ми вже все.
Так, все.
Не знаю, коли ви побачите це, ну.
Україна в фіналі!
Да, да, да. Streak is unbreakable.